Все почалось саме з цього малюнку у форматі саме календаря. Наша Херсонська академія морська, бо вона знаходиться біля моєї кав'ярні. <laughs> Я виходив з кав'ярні, сфотографував, ось і все. Кожен малюнок малюю, звісно, з референсів, які мені надають мої старі знайомі, або я фотографую сам. Тобто я малюю визначні місця Херсонщині, як в цілому. Починаю з нарисів олівцем, потім довожу деталі ручкою або туш'ю. Це моє хобі. Я таким чином хочу хоч якось допомогти нашим військовим звільнити швидше не тільки лівий берег, а й взагалі закінчити війну. За весь час завдяки продажам зібрано більше 80 тисяч гривень. На кожному малюнку ви зможете побачити квіточки. Квіточки ростуть саме в тих місцях, де не вистачає або вікон, або саме ті місця, куди саме прилетіло. Попри все, наше місто продовжує жити і квітнути для кожного в серці, для кожного херсонця.